Привіт, шановні українці! Як у нас по-англійськи буде шурин, своячка, теща, пасинок, бабуся, пра-пра-пра-прадідусь і оце все. Давайте сьогодні розбиратися з сімейною парою, давайте назвемо їх Джон і Мері, і слідувати їхньому життю, і дивитися, які там є всі відносини у сім'ї і як оці всі люди називаються. З вами Ольга Кармоді, ваша вчителька англійської мови. Давайте починати. Отож, у нас є Джон і Мері. Джон і Мері, коли вони були маленькими, вони були baby, так, baby – це є дитя. Якщо ми говоримо про дитину, яку ми не знаємо, чи це чи хлопчик, це дівчинка, ми будемо його е, ще визначати займенником it. It is cute. Воно таке чарівне дитя, воно. Але потім baby росте, і воно виростає у child, дитина. Child. Однина child, дитина, діти, множина children. Children, child. Ми не можемо е, слідувати законам утворення е, множини в англійській мові з іменником child. Іменник child має свою форму множини. Child – дитина, children – діти. Як множина утвориться в англійській мові? За допомогою додавання закінчення S або E S до іменника. Toy – іграшка, toys – іграшки. Але child – дитина, children – діти. Добре. Росте далі дитина і виростає вона у teenager, е, підліток, teenager. І тут у нас може бути підліток хлопець, хлопець і підліток дівчина, так само, як і в українській мові. І з підлітка людина виростає у adult. Доросла людина, adult. Бачите, як воно пишеться, а як воно промовляється. Adult. І у нас є man, чоловік, і жінка, woman. Чоловік і жінка, ці два слова, мають свої форми множини. Подивіться, man, як я його вимовляю, там однина пишеться через букву A, і вона у закритому складі вимовляється man, глибо, так, трошки довше. А множина буде men, коротке е. Тобто однина чоловік man, множина men. Жінка буде woman і women. Це є виняток в англійській мові. Багато слів не слідує цьому правилу, це є виняток. Отож, man, men, woman, women. І знову ж таки губи складаються трубочкою, тому що в нас слово woman починається з W. Ми не кажемо woman, woman.
Отож Джон і Мері вирішують одружитися. They decide to get married. To get married – це є е, вираз в англійській мові. To get married – одружуватися. І вони створюють сім'ю. And they create a family. Family – сім'я. У них є подружжя. They have a marriage. They have a marriage. Marriage. Бачите, це є подружжя. Джон і Мері живуть у подружжі, і у них народжуються діти. They have children. Child – дитина, children – діти. У них є хлопчик і дівчинка. They have a boy and a girl. Так, boy. Бачите, як girl вимовляється? Е, американська форма вимови girl. Boy, girl. І для Джона і Мері ці діти є сином і дочкою, так? A son and a daughter. Дивіться написання слова son. У нас є інше слово, яке також вимовляється sun, але це є сонце на небі. І воно пишеться по-іншому. Sun – сонце на небі, son – син. І вимова daughter зовсім інша, чим слово daughter пишеться. Оце англійська мова для нас. Son and daughter. Джон і Мері в подружжі один для одного є husband and wife. Husband – це є чоловік, wife – це є дружина. І вони для дітей, вони є батьки. Parents. Один батько – parent, батьки – parents. А діти між собою є сестрою і братом. Sister – сестра, sister і брат – brother, brother. У Джона і Мері можуть бути також свої брати і сестри, так? У них можуть бути розгалужена сім'я. І у дітей Джона і Мері можуть бути двоюрідні е, брат чи сестра. В англійській мові це буде cousin. І слово cousin включає в себе і двоюрідного брата, і двоюрідну сестру. Так що, якщо я скажу комусь «Where is your cousin?», американці не будуть знати без контексту, чи це є двоюрідний брат, чи це є двоюрідна сестра. В українській мові це промовляється. У дітей Джона і Мері також можуть бути дядьки і тітки. Дядько – це є uncle, тітка – це є aunt. Зверніть увагу на написання. Uncle, aunt. Діти Джона і Мері виростають і самі вирішають одружуватися. І тут у нас тато з мамою переходить у а, стадію бабусі і дідуся. Бабуся буде grandmother, дідусь буде grandfather.
І що цікаво е, зазначити, що слово grand існує в англійській мові, і воно означає великий, величний, важливий. Grandfather – дідусь, grandmother – бабуся. У нас сім'я росте, народжуються діти, і у нас є тесть і теща, так? Father-in-law і mother-in-law. Подивіться, як воно цікаво перекладається. Дослівно буде тато в законі і мама в законі. Father-in-law, mother-in-law. Е, зять буде son-in-law, і невістка буде daughter-in-law. Son-in-law і daughter-in-law. А як же у нас буде шурин? Шурин і своячка в англійській мові немає різниці, чи це є брат і сестра жінки, чи це є брат і сестра чоловіка. Я знаю, що в Україні, особливо регіональні е, назви, має, там є різниця. Але в англійській мові це завжди буде brother-in-law, брат в законі, це може бути як брат жінки, так і брат чоловіка, і sister-in-law, е, до, не дочка, запуталася я вже сама, сестра жінки або сестра чоловіка. Ось. І у нас є grandparents, дідусі і бабусі, так? І у нас є parents-in-law, тесть, тесть і теща. Але вони в англійській мові називаються одним словом parents-in-law. Дуже рідко це вживається. Отже, grandfather, grandmother, бабуся, дідусь, grandchildren – це є внуки, grandson – внук, granddaughter – внучка. І у нас є всі in-laws, тесть і теща. І, до речі, можна, дуже часто в розмовній мові я чую, куди ти йдеш? А я йду до тещ, тестя і тещі, але вони можуть називатися одним словом. Where are you going? Куди ти йдеш? I'm going to visit my in-laws. I am going to visit my in-laws. Я йду відвідати моїх тещу і тестя. Але в англійській мові, бачите, in-laws – людей в законі. Ось так по-англійськи буде. А якщо у нас є ситуація, що Джон і Мері, у них немає дітей, і вони рішають усиновити дитину. They decide to adopt a child. Вони вирішують усиновити дитину. To adopt – усиновлювати. І тоді е, в українській мові в нас є stepfather – це є відчим, stepmother – це є мачуха, stepdaughter – це є падчерка, і stepson – це є пасинок. І у нас ще можуть бути twins, близнюки, так? Twins. Джон і Мері е, вирішили усиновити близнюків. Джон і Мері decided to adopt twins, близнюків. Бачите, тут я не вживаю е, a разом з twins, тому що twins – це є множина. Артикль a тут не вживається.
So John and Mary decided to adopt twins. Джон і Мері вирішили усиновити близнюків. І у них є generation, у них є покоління, generation. Отже, у нас сім'я буде family, родичі, relatives, близькі родичі, close relatives, а дальні родичі distant relatives. Дальній – це є прикметник adjective, distant, distant, дальній, distant relatives, дальні родичі. Але ми рухаємося далі. Життя продовжується, Джон і Мері стають старими, і вони перетворюються у прадідуся і прабабусю. Як це буде звучати в англійській мові? Ми додаємо до дідуся grandfather, на початок ми додаємо great grandfather. І все це пишеться через риску. Great grandfather, great grandmother. І дуже часто в Америці можна почути, як люди питаються один одного, які ваші коріння? І е, часто можна почути, що люди кажуть, о, моя прапрабабуся приїхала з Ірландії на першому кораблі в Америку. My great-great-grandmother. Давайте вирішимо. Great-great-grandmother. Пра-пра-бабуся, так? Пра-прабабуся. Одне grand буде стояти, буде означати пра. Пра-пра-бабуся. Особливу увагу потрібно е, звернути на слово cousin. Е, двоюрідний брат або двоюрідна сестра. Їх ще в перекладах можна зустріти, це слово як кузин і кузена. Так? Якщо ми хочемо сказати, це є в нас двоюрідний брат. А якщо ми хочемо сказати двоюрідна сестра, не двоюрідна, троюрідна сестра, second cousin, другий кузен дослівно. Але оскільки кузен уже має у собі значення, що це є двоюрідний брат, тоді слово second, яке в українську мову перекладається другий, буде перекладатися на українську як троюрідний брат. Second cousin – троюрідний брат, second cousin – троюрідна сестра. Оце така цікава е, інформація для вашого запам'ятовування. Отож, шановні українці, побули ми з Джоном і Мері, е, прослідкували ми їхнє все життя, і вони стали дідусями і прабабусями, мали вони дітей і все таке решта. Ось такі у нас переклади на англійську мову, і я знаю, що в Україні є велика кількість своїх діалектових назв. Я виросла на Гуцульщині, і в нас там дуже багато чого можна почути. Але я на це не буду звертати увагу, я говорю вам те, як правильно перекладаються назви, сімейні назви на англійську мову і як вони звучать в американській англійській. Шановні українці, всього вам найкращого, будь ласка, ставте вподобайку, і ми побачимося з вами. Бувайте!